Друзі, усім великий привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Хочу сьогодні показати вам цей чудовий виріб. Я просто в захваті, мені дуже подобається. Це просто одна з найгарніших речей, які я в'язала. Мені дуже шкода, що ні відео, ні фотографії не передають повністю цієї краси. Просто знайте, що вживу ще набагато гарніше виглядає. Зараз вам все докладно розкажу. Дивіться відео до кінця, тут будуть цікаві лайфхаки, як класно оформити горловину, як працювати з літньою пряжею і тому подібне. Спочатку невеличкі два оголошення. Тепер всі нові відео, які будуть виходити на каналі, будуть доступні на трьох мовах: на українській, російській і англійській. В оригіналі я буду знімати відео українською, а далі вже дублювати переклад ще на російську і англійську. Тому, якщо раптом вам відео включається на незрозумілій мові, потрібно нажати на такий значок, іконку в телефоні настройок. Така шестеренка в правому верхньому куті. Нажимаєте і там обираєте потрібну вам озвучку відео. І друге, я або вже змінила назву каналу, або поміняю її найближчим часом. Тепер буде не Лана стільне в'язання, а LaNa DaNi. Тож не губіть. А тепер переходимо до в'язаного виробу. Почнемо з пряжі. Пряжа, яку я використовувала, це 100% шовк Малбері, плюс паєточка, ось така рясна мікропаєтка. Це все пряжа бобінна. В дві ниточки шовк Малбері, він йде метражом на 100 грам 580 метрів. В'язала я в дві таких ниточки, плюс ниточка ось цієї мікропаєтки. Тут також метраж на 100 грам 580 метрів. Трішки складна пряжа в роботі. Паєтка, звичайно ж, і королівська, і ось така паєтка, вона відчувається в роботі. Ось ця шершавість, вона відчувається. І сам шовк, він також не є таким легким в роботі, як меринос чи бавовна. Тут тонесенькі такі ниточки шовку ідуть. Потрібно акуратно в'язати, але результат того вартий на всі 100%. Ось така краса виходить, чудове полотно, дуже гарно вирівнюються петельки після ВТО і носитися буде дуже довго. Шовк чудово носиться, нічого з ним потім не відбувається. Ось така краса виходить, чудово поєднується ось цей благородний блиск шовку з делікатним блиском мікропаєтки. Дуже красиве поєднання виходить. Посилання на магазин, де можна придбати цю пряжу, я залишу вам в описі під відео. У мене витрата на ось таку футболочку розміру S вийшла 265 грам. Приблизно 100 грам мікропаєтки і 165 грам шовку.
Обіцяла вам показати класний лайфхак. Ось показую. Ось така секретна ниточка у мене є. Дивіться на горловинку, яка вона класна, еластична вийшла. Вона чудово збирається, тримається, не розтягується і має ось цю еластичність. Я вам теж вставлю тут відео, яке я знімала, і вам обіцяла під тим відео в коментарях, що вам розкажу детальніше. Ось розказую. Ось така котушечка. Це іде вона в додаток до пряжі пух норки, додаткова ниточка з еластаном саме для еластичності виробу. І якщо додавати таку ниточку в резиночку, по горловині, по манжетах, тоді ми отримаємо потрібну нам еластичність, оскільки вся літня пряжа має ось цю проблему, бавовна, шовк, що вона дуже погано тримає резинку. І виходить, що дуже постійно такі розтягнуті ось ці манжети, горловина, і некрасиво виглядає. Я літню пряжу дуже сильно люблю, дуже люблю в'язати літні вироби. І для мене це справжня знахідка. Можна використовувати таку. Є ще також багато інших варіантів. Якась тонесенька резиночка можна знайти, еластан на бобіні можна знайти. До речі, в Інстаграм, де я опублікувала ось це відео, в коментарях під ним там є багато рекомендацій від дівчат, де вони купують еластан, таку ниточку і резиночки тоненькі, там вони залишили посилання на різні магазини. Якщо вам цікаво, заходьте в Інстаграм. Я посилання вам на Інстаграм завжди залишаю в описі під відео. Також на екрані вам пропишу. В горловину я додала дві таких ниточки, щоб тут була така хороша еластичність, як мені потрібно. А вже по манжетах і по низу я додавала тільки одну ниточку. Футболочку я зв'язала по майстер-класу Butterfly Jumper. Цей майстер-клас можна придбати на сайті. Посилання на сайт я вам залишаю в описі під відео. Зараз діє знижка мінус 30%, тільки 3 дні, тому не пропустіть. Все зв'язано точно по опису, такий ж розмір спиць для горловини, для основного полотна, для манжетів, все так само. В'язала я, знову повторю, дві ниточки шовк Малбері, одна ниточка паєток. Получається в 3 ниточки. Зв'язана ця футболочка, просто тут короткі рукавчики. Після того, як я перенесла петлі рукава на спиці, пров'язала всього декілька рядочків по візерунку і далі перейшла вже на вив'язування манжетів. Ви можете зробити рукавчик коротшим, довшим, як вам подобається. Цей виріб в'яжеться в техніці кругла кокетка. В майстер-класі є детальний опис, є схема повністю, розписана схема всієї круглої кокетки, все по рядам вказано, як потрібно вив'язувати. В'яжеться все досить просто, нічого складного нема. Цей візерунок також досить легко в'яжеться і виглядає дуже ефектно.
Придбати майстер-клас по знижці мінус 30% можна на сайті, посилання залишаю. Оплата проходить із всіх країн світу, крім РФ і РБ в зв'язку з війною, а також із Казахстану не проходить оплата по технічним причинам на сайті, але можна оплатити на карту. Для цього пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм. Всі посилання на Інстаграм, на сайт, Фейсбук, Тікток, на всі мої соціальні мережі залишаю вам в описі під відео. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!